Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про оздоблювальні матеріали на наших котеджах два нуль. На фасадах наших будинків ми використовуємо три основних матеріали. Це H P L-панель Генташ турецького виробництва, це фіброцементна плита Нічиха японського виробництва і керамограніт будь-якої фабрики, яка влаштовує нас з точки зору функції та дизайну. А зараз більш детально поговоримо про кожний з матеріалів. Що таке H P L? Це ламінат високого тиску, який виробляється з просочених смолами целюлози. На поверхню основного шару наноситься ламінат з будь-яким кольором чи фактурою. Розмір фасадних панелей може досягати до чотирьох метрів за висотою та двох метрів за шириною, що дозволяє монтувати матеріал майже без горизонтальних швів. В залежності від розміру коливається і товщина матеріалу. Вона може бути від шести до дванадцяти міліметрів. Як і кожний навісний фасад, H P L потребує підсистеми. Але в нашому випадку підсистемою є зовнішній сталевий каркас нашого будинку. Більш того, H P L у цьому випадку використовується як нез'ємна опалубка для залівку полістиролбетону. Ну і на сам кінець про його властивості. Він стійкий до вогню. Він не підтримує горіння і має клас вогнестійкості Г один. Він стійкий до деформації, він стійкий до впливу ультрафіолету, він стійкий до вітру, е, він легко очищується, він стійкий до грибків та стійкий до ударів. І це все про наш матеріал.